Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розвиток зв'язного мовлення, переказую текст віщуни природи. Ось і все, дзвенить дзвінок, в гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Відгадаємо з вами загадки. Хто каже кар-кар-кар, хто літає поміж хмар? Це дзьобата горда пані ходить в сірому жупані. Як зоветься ця матрона, знають всі, що це ворона. Молодці. Як лебіденька кружляє, по доріжці стелиться, слід собою замітає снігова метелиця. Отже, складемо з вами павутинку до слова погода. Які ми з вами асоціації чуємо, коли перед нами постає слово погода? Це метелиця, мороз, відлига, завірюха, прикмети, зима. Сьогодні на уроці ви будете продовжувати вчитись переказувати текст письмово за планом. Пригадайте, з яких частин складається текст, дізнаєтесь багато цікавого. Текст складається з трьох частин. Пам'ятаємо, це зачин, початок, так, основна частина, тобто про що говориться, так, і кінцівка, як висновок. Прослухайте, будь ласка, текст. Чимало птахів передбачають погоду. Придивіться уважно до синиць, ворон, горобців узимку, і ви зможете передбачити зміни погоди. Вранці попискують синиці, горобці ховаються в купі хмизу, а перед тим вони носили в дзьобиках пір'їнки. Пух утеплювали свої житла. Це означає, що невдовзі посилиться мороз. Добрими віщунами змін погоди є ворони. Перед завірюхою вони гучно каркають, зграями в снігу купаються. Перед посиленням вітру тихо сидять на нижніх гілках дерев, а сіли дружно на землю, чекай відлиги. Отже, давайте з вами прочитаємо слова віщуни, чимало, передбачити, хмиз, відлига. Так, віщун – це той, хто віщує, пророкує, передбачає події наперед. Передбачати, тобто припускати що-небудь, чекати чогось. Хмиз, ось бачимо, це невеликі тонкі гілки, відділені від дерева. Чимало, тобто немало, досить багато, про кількість. Відлига – це значне потепління взимку або ранньою весною, що викликає часткове розтанення снігу або льоду. Яких птахів називають віщунами погоди? Синичок, так, ворон, горобців. Так, як поводять себе синиці, горобці перед посиленням морозу? Вони попискують синички, а горобці ховаються в купі хмизу. Що роблять ворони перед завірюхою? Гучно каркають, зграями в снігу купаються. Коли очікувати посилення вітру, то вони тихо сидять на нижніх гілках. А щоб перед відлигою, то вони сідають дружно на землю.
Отже, бачимо, наші ворони так сидять на гілках внизу, значить, читається у нас, яка буде погода, чекає, вітряна. Голуби воркочуть, буде тепло. Горобці дружно зимою цвірінькають на відлигу. Перепілки кричать перед дощем. Соловей заспівав, вода на спад пішла. Журавлі високо літають на негоду. Птахи примовкли, очікуй грому. Кури бродять під дощем, він буде ще довго йти. Згадуємо, як писати правильно переказ. Поділіть текст на частини, доберіть заголовки до кожної частини, запишіть план, прочитайте окремо частини до складеного плану, перекажіть, закрийте текст і напишіть переказ. Отже, перша частинка. На сторіночці 7 ми будемо з вами записувати, у нас є три абзаци, вже три частинки. Перша. Чимало птахів передбачають погоду. Придивіться уважно до синиць, ворон, горобців взимку, і ви зможете передбачити зміни в погоді. Чи можуть птахи передбачати погоду? Так, далі друге. Вранці попискують синиці, горобці ховаються у купі хмизу, а перед тим вони носили з його пір'їнки, пух, утеплювали свої житла. Це означає, що невдовзі посилиться мороз. Яке ми можемо питання поставити? Як поводяться птахи перед морозом? І третє. Добрими віщунами змін погоди є ворони. Перед завірюхою вони гучно каркають, зрями у снігу копаються. Перед посиленням вітру тихо сидять на нижніх гілках дерев, а сіли дружно на землю, чекай відлигу. Отже, які передбачення роблять ворони? Так, отже, поставили, будь ласка, одиничку і записали перше. Чи можуть птахи передбачати погоду? Пишемо, чи можуть птахи передбачати погоду? Друге. Як поводяться птахи перед морозом? Як поводяться птахи перед морозом?
І третє. Які передбачення роблять ворони? Які передбачення роблять ворони? Так, отже, які слова правильно пишемо з вами? Чимало, передбачає, придивіться, синиці, горобиці, взимку, вранці пишемо разом, невздовзі теж, посилиться, посилення. Тепер, будь ласка, зупинили відео самостійно, ще раз прочитали текст на сторінці 32, ще раз віщуни погоди. Тепер перегорнули сторінку на 34, на першому рядочку пишемо «Віщуни погоди». І далі вам потрібно розповісти цей текст своїми словами, як ви запам'ятали. Ну, як підказка, як можна було по-іншому це розповісти. Птахи допомагають передбачити погоду. Якщо синиці голосно цвірінькають, а горобці ховаються, скоро буде мороз. Якщо вони перед цим носили пух і пірячка, холоди посиляться. Ворони теж відчують погоду. Якщо вони гучно каркають і купаються в снігу, наближається завірюха. Сидять тихо на нижніх гілках, вітер стане сильнішим. А якщо сіли на землю, чекай відлиги. Тобто ви записуєте своїми словами, як ви зрозуміли цей текст. Прочитайте свій переказ, якщо знайдете помилки, виправте їх. Я вам дякую за сьогоднішній урок, всього найкращого і до побачення!